Сонік. Сонік. Ей, а ти куди, Сончик?
Куда, куда? Спати. П'ята ранку треба спати. Спити, мамка.
Яке спати? Мене треба будити вже.
Я тебе в три години будив, ти не хотіла вставати. А тепер я буду спати, а ти вставай.
Сончик, ти що?
Ой, щось на сон тягне, коморило. На.
І що? І не будете мене проважати сьогодні?
Треба. Ну, я собі на роботу. Ти знаєш, який сьогодні день?
Який?
П'ятниця. П'ятниця, а п'ятниця, тільки не забудь додому вернутися пораніше. Нам камінців купити, паштетику. М? І так побільше, побільше. Завтра відспишся. Лілі.
На.
Да, мамко, завтра відспишся. А, а сьогодні треба спати.
Мусічко. Але ж пора вставати.
Ну що, ми вже вставали. Ти не хотіла разом з нами гратися три години ночі. Добре, хочеться спати.
Да. І ти не будеш вставати.
Ні, не буду.
Принципово. На.
А ми вирішили з Соніком зранку спати.
Но ви даєте.
Ми нікому нічого не даємо, ми просто спимо. Ти йди на роботу, а ми ще поваляємося. Да. Да, Сонечик, я правильно кажу? Правильно, правильно. А взагалі тут треба вже вставати. Давай, Муська, вставай. Мамку треба проходити, погралися з нею та й хватить. Да. Та йду, йду, чого ти так сердишся? Ну, бачу, вже біля дверей стою. І я стою, мамка, ми пошуткували. Угу, бачила, як ми шуткували. Спати лягали. Ех. Зараз прапор піднімем, на вулицю сходимо на променаді. І все. Можеш іти на роботу. О. На вулиці похмуро. Ну, давай, прапор піднімати. І прапор у п'ятницю. В останній робочий день робочого тижня цього піднято. А я бажаю всім гарно, спокійного, теплого робочого дня. Вашому всім цьомки-бомки, пока. Ваш Соня, цьомки-бомки, пока. Куди мала побігла без мене? Стій, я також біжу. Пока всім.
Мусічка, ти куди вилізла? Злазь.
Ні, мені тут нравиться.
Що тобі там нравиться? Мусічка, злазь, ще звалишся.
Ні, я ще тут посиджу, бабка. Тут прикольно.